Ми можемо прийняти більше ста осіб за день, але закриваємо ми зараз близько вісімдесяти осіб. Придатність до військової служби визначається військово-лікарською комісією в кількості вісьми, восьми лікарів. Вони проводять обстеження, кожен за своєю спеціальністю. Це, це терапевт, хірург, дерматолог, невропатолог, психіатр, отоларинголог та офтальмолог. Визначають стан здоров'я за своєю спеціальністю, потім це все узагальнюється і визначається ступінь придатності особи. Придатний, непридатний, чи там придатний до служби в небойових частинах, наприклад. Витяжка з наказу чотириста два Міністерства оборони України, розклад станів хвороб. Починається там з інфекційних хвороб. Клінічно вилікуваний туберкульоз придатний до служби в тилу. Ну, це перше, що, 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 що на першій сторінці. Там, mm-hmm. Я лікар-психіатр. З моїх захворювань, тобто це депресивні розлади, які вилікувані або проліковані, це можлива служба в тилу. Шизофренія – це захворювання, яке зумовлює виключення з військового обліку повністю. Тобто це людина, яка не придатна до військової служби абсолютно.
Для того, щоб правильно оформити йому юридично документи його і визначити його придатність, непридатність, я його зараз направляю на дообстеження в центр мікрохірургії ока. Він до нас повернеться, і ми будемо, будемо далі його далі дивитися.
Багато не зробив, тому що прийшов десь після обіду, пройшов тільки флюорографію, все інше буду проходити завтра, тому що ну, немає часу.
А хтось вже там на стоматолог, того вам надо.
Це є комісія.